Вітання усім глядачам «Сфери». Нещодавно у Рівному презентували демо-версію електронного квитка. На це, направду, чекали багато рівнян, однак мало хто знає, який шлях потрібно було пройти, аби все-таки впровадити безготівкову оплату у транспорті Рівного. Сьогодні ми разом із заступником міського голови Євгенієм Іванішиним поговоримо про усі деталі впровадження електронного квитка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Тож, пане Євгенію, розкажіть, будь ласка, загалом, що таке електронний квиток і чому він потрібен у Рівному?
Та, ну якщо говорити нормативною мовою, правильно це називається автоматизована система обліку оплати проїзду, ну, більш відома серед людей як електронний квиток. Власне, тут і заключається основна його перевага – це облік проїзду. Тобто, впровадивши цю систему, ми будемо розуміти, яка кількість перевезень відбувається в нашому місті, яка кількість пільгових перевезень серед них. Власне, електронний квиток і його впровадження – це той шлях, який пройшло фактично кожне велике місто нашої країни і більшість міст Європи. Використовуючи електронний квиток у транспорті, ми в першу чергу ставили ставку на те, аби отримувати дані про транспортну мережу, про кількість перевезень, про те, як власне рухається наш громадський транспорт. Це, в свою чергу, має вплинути на якість надання транспортних послуг. Ну, наприклад, багато хто нарікає, що деякі маршрути там не своєчасно доїздять свій останній рейс, сходять з рейсу чи, наприклад, не доїздять до крайньої зупинки. А впровадивши цю систему, ми в тому числі будемо моніторити, як, власне, рухається кожен з транспортних засобів.
Це такі переваги для міста, а чим він буде корисним для саме жителів, чому він буде зручним для них?
Так, власне, якщо ми говоримо про переваги, то тут їх варто розподілити, напевно, що на три категорії. Я, напевно, продовжу про переваги для управлінців, для керівництва міста, для департаменту інфраструктури і благоустрою і безпосередньо управління транспорту, оскільки ми нині говоримо про впровадження електронного квитка на, власне, комунальному транспорті. Ми отримуємо повну інформацію про кількість перевезень, ми розуміємо, коли і на якому, власне, саме маршруті відбуваються години пік, а вони зазвичай дуже короткотривалі, там близько 15-20 хвилин, і це дасть змогу, наприклад, саме в цей час, в ту пору року, збільшувати кількість транспортних засобів, які рухаються по цьому маршруту, і, відповідно, звідси виходять переваги і для мешканців. Коли транспорт буде їздити частіше в години пік, очевидно, що це буде більш зручним і краще використовувати громадський транспорт буде в цей час. Ну, окрім того, Те, що стосується, власне, користувачів, ну, зрозуміло, що буде простіше оплатити проїзд, оскільки більшість користувачів, фактично статистично ми розуміємо, що 70% мешканців України, а власне нашої територіальної громади, користуються безготівковими формами оплати. То один з елементів – це, власне, оплата там за допомогою смартфону, за допомогою платіжної карти чи за допомогою, власне, транспортної карти, що також підвищить зручність користування громадським транспортом.
Ми знаємо, що на впровадження цієї всієї системи у Рівному не виділяються кошти з міського бюджету. У нас є інвестор, яким цим займається. Як ви його обирали, які критерії, що саме ви хотіли дізнатися і хто ж став цим інвестором?
Так, власне, перш ніж перейти там до впровадження системи електронного квитка, ми промоніторили, відвідали значну кількість і обласних центрів, і столицю. Ми були в Києві, Львові, в менших територіальних громадах, де вже впроваджений електронний квиток, і подивилися, як це працює в них. Хтось пішов цим шляхом там набагато раніше, 7, 8, 10 років тому вони розпочали роботи з впровадження електронного квитка, і нині хтось почав цей шлях так само нещодавно, як ми, там буквально рік-два тому. Власне, ми подивилися на переваги кожного з підходів, проаналізували там, скажімо так, слабкі сторони. Якщо 5-7 років тому більшість виходила з того, що вони самостійно впроваджували електронний квиток, що це мається на увазі, купували валідатори, розгортали, власне, мережу і інфраструктуру, самостійно їх встановлювали, самостійно займалися еквайрингом, тобто сплатою там банківських рахунків і всіх інших речей. Це, ну, такі першопроходці, можна сказати. Їхній досвід важливий був для нас в тому плані, щоб розуміти, <clears throat> наскільки це відповідальний процес, але водночас не лише відповідальний, а й дороговартісний для територіальної громади. Для розуміння, якби ми робили це за власні кошти, <clears throat> нам би довелося, якщо проводити аналогії там з іншими містами, витратити близько 50 мільйонів гривень для впровадження цієї системи. Власне, рік-два тому з'явилася можливість впровадження електронного квитка за допомогою інвестиційної угоди. Про що мова? Ми оголошуємо конкурс з пошуку та відбору інвесторів. І для того, аби зацікавити інвестора, зрозуміло, що ми висуваємо до нього вимоги до цього конкурсу і, власне, до процесу впровадження електронного квитка. Натомість ми пропонуємо інвестору отримувати частину з вартості квитка або частину з безпосередньо транзакції.
Власне, ми сформували там впродовж 4 місяців разом з колегами з Департаменту інфраструктури і Департаменту цифрової трансформації перелік вимог, що би ми хотіли бачити від інвестора в ході впровадження цього проекту. Ну, ми відверто не зовсім розуміли, чи взагалі будуть потенційні інвестори, оскільки наші вимоги були досить суттєвими. Ми визначили більше двох десятків критеріїв. Як би ми це бачили, це і термін впровадження. Ми орієнтувалися, ну, чим швидше впровадить інвестор, тим в результаті його конкурсна пропозиція набере більшу кількість балів. Ми розробили таку градацію до кожного з критеріїв, декілька варіантів відповідей і на що погоджується інвестор. Чим, скажімо так, кращі умови для міста, тим більше він отримує балів. Наприклад, переможець цього інвестиційного конкурсу зобов'язався впровадити електронний квиток, розгорнути систему за 4 місяці з моменту підписання угоди. Наскільки я пам'ятаю, угоду ми підписали 26 грудня, тобто фактично там до початку квітня, до квітня місяця він зобов'язується впровадити електронний квиток на комунальному транспорті. Окрім того, ми поставили вимоги щодо, власне, обладнання, яке має бути, кількості цього обладнання. В майбутньому кожен транспортний засіб, спочатку комунальний, а пізніше і приватний, має бути обладнаний по одному валідатору на вхідні двері, ну, для того, аби пасажир міг зайти, прикласти там чи транспортну карту, чи паперовий квиток, чи валідувати свій додаток, чи там заплатити Apple Pay, оплатити квиток через Apple Pay, бортовим комп'ютером і, власне, системою для трекінгу, де знаходиться автобус. Ми оголосили такий конкурс, на нього подалися 4 претенденти, і найбільшу кількість балів набрала компанія Easy Group. Напевно, мешканці міста могли бачити їхні термінали самообслуговування. Власне, до речі, термінали – це теж наявність розгорнутої інфраструктури для поповнення, придбання карток, їх поповнення. Це був один з елементів інвестиційної угоди і вимог до інвестора. Власне, конкретно цей інвестор заявив, що вже наразі в них є 150 таких терміналів в межах нашої територіальної громади і в Рівному, і в Квасилові. І вони готові там за нашим запитом розставляти будь-яку кількість, в тому числі і на зупинках громадського транспорту. Направду, це досить, от цей шлях інвестиційної співпраці досить зручний для нас, для територіальної громади. Зрозуміло, що ми не витрачаємо кошти, але інвестор в тому числі зацікавлений в тому, аби квиток працював, аби він продавався і максимально був доступний до всіх верств населення, оскільки це так само і його заробіток.
Чи можемо ми вже зараз говорити про збільшення вартості проїзду в транспорті Рівного?
<clears throat> Власне, от чому Віктор Володимирович Шакирзян доручив нам з колегами з Департаменту цифрової трансформації займатися електронним квитком, бо ми хочемо від цього процесу, від електронного квитка, його впровадження в громаді, отримати перш за все дані. Дані про те, скільки відбувається перевезень, скільки з них пільгових перевезень. Ну, наразі, от як відбувається визначення вартості квитка, воно, як на мене, не містить достатньої кількості достовірних даних, власне, про ці речі, про які я говорив, про кількість перевезень та інше. Впровадивши електронний квиток, і коли він вже буде повноцінно працювати в громаді, ми будемо розуміти, яка є реальна собівартість перевезення. І після цього є можливість приймати там необхідні рішення, які стосуватимуться тарифу. Але на нинішньому етапі ну, ми не говоримо поки що про підняття тарифів. Буде впроваджений рано чи пізно в будь-якому випадку диверсифікований тариф. Про що мова? Це, наприклад, оплата готівкою буде дорожче. Ну, тобто зайти буде в будь-якому випадку перехідний етап, коли люди будуть розплачуватися і транспортною картою, і безготівково, і готівкою, як це відбувається зараз. І, власне, для пільгових категорій людей, ті, хто не встигнуть там в перший день оформити транспортну карту, нічого страшного немає. Буде перехідний період там в декілька місяців, коли можна буде їздити і без транспортних карток, просто так, як зараз, показавши своє посвідчення. І, власне, буде диверсифікований тариф: за готівку дорожче, за безготівковий спосіб оплати дешевше, власне, як, наприклад, це працює у Львові. У Львові для того, аби, якщо у вас немає жодного з варіантів інших оплати, окрім готівки, ви маєте заплатити 25 гривень. У випадку, якщо ви оплачуєте проїзд просто карткою платіжною власною там, чи додатком платіжним, це 16 гривень. 13 гривень, якщо ви оплачуєте транспортною картою, і 6,50, якщо ви оплачуєте пільговою транспортною картою. Ну, ми теж будемо точно диверсифікувати тариф. Ну, це не мова не про там найближчий час, не найближчих 4 місяці, але в майбутньому, можливо, навіть цього року буде різний тариф для тих, хто оплачує карткою, або безконтактною, або транспортною, і для тих, хто оплачує готівкою.
Власне, про ці транспортні картки ми знаємо, що можна буде в транспорті оплачувати і Google Pay, і Apple Pay, і своїми там банківськими картками. Транспортна картка, що це таке, як вона буде працювати і яка різниця буде для пільгових категорій і для звичайних людей?
Ну, власне, можливо, на презентації ви бачили, як уже виглядатиме транспортна карта. <clears throat> Ми в цьому проєкті розраховуємо на іншу річ, про те, що більшість транспортних карток все-таки будуть не пластиковими, а цифровими. Там найближчим часом презентують, власне, інвестор презентує сторінку додатку Рівненського, де кожен громадянин за необхідності може завантажити додаток собі на телефон, зареєструватися там за номером телефону, вказати свої певні дані і просто мати цю транспортну карту в додатку в цифровому вигляді. Пластикова карта – це більше про доступність для всіх верств населення, для тих людей, в кого немає смартфонів. Ми розуміємо, що це в більшості там пільгові категорії людей, це люди старші, це школярі там початкових класів. Для них дуже важлива буде от, власне, транспортна карта, бо в ній вона буде виглядати абсолютно так само будь-яка карта для всіх категорій людей, але оскільки в ній є там певний чіп, в якому будуть завантажені дані про власне людину, і на етапі валідації пільгових карток, це ми говоримо орієнтовно про <clears throat> початок цієї валідації орієнтовно в квітні буде, тобто люди там старшого віку, пенсіонери, ті, хто мають право на пільговий безкоштовний проїзд, можуть звернутися там до департаменту соціальної політики або в будь-який з віддалених робочих місць чи центральний офіс центру надання адмінпослуг. Там будуть відведені спеціальні місця для валідації транспортних карток, де просто її будуть видавати людині і в цифровому вигляді, в цифровому відображенні вносити дані про людину, оскільки на етапі контролю, який, до речі, буде більш активно відбуватися на комунальному транспорті, коли контролер зайде в транспорт, фактично на своєму там додатку в адмінпанелі він побачить присутніх пільговиків і інших людей, які оплатили проїзд в інший спосіб. І, власне, це буде можливість для такого подальшого контролю.
Ну, людям похилого віку, направду, важко освоювати щось нове. Чи продумували ви, можливо, створити якийсь курс чи якесь там навчання, просто як користуватися такою безготівковою оплатою проїзду?
Та, власне, ми зараз про це активно спілкуємося із молодіжною радою, Рівненською молодіжною радою. Вони активно проводять курси для людей старшого віку. Ми залучимо разом з інвестор розробить там певні матеріали відео, друковані, а наша молодь буде проводити додаткові навчання для людей старшого віку. Хоча водночас Скористатися картою в громадському транспорті, можливо, буде навіть простіше, ніж там оплатити готівкою проїзд, оскільки її просто треба піднести поряд, потримати там секунду біля валідатора, і все окей, у вас вже оплачений або валідований проїзд, і ви можете їхати далі. Це не буде складно саме використання. А оці роз'яснювальні моменти, вони будуть більше для того, як отримати цю карту і куди звернутися для того, щоб її валідувати як пільгову.
Чи продумували ви, які документи потрібно буде дати, коли людина захоче отримати таку транспортну картку?
Ну, правилами перевезень взагалі визначені пільгові категорії населення. Власне, всі вони про це знають. В основному <clears throat> найбільша їхня кількість – це люди старшого віку, пенсіонери. Вони знають, що зазвичай для проїзду їм там треба пред'явити пенсійне посвідчення, то так само в ЦНАПі їм треба буде, чи в департаменті соцзахисту їм треба буде просто показати своє пенсійне посвідчення. Ми знайдемо цю людину в наших реєстрах територіальної громади, валідуємо, що вона є пільговою категорією, в її карту просто про це додамо інформацію і все.
Тож на якому зараз етапі Рівне, коли нам вже чекати повного впровадження електронного квитка?
Власне, от те, що відбулося днями, це таке перше знакове оснащення першого тролейбусу, власне, системою електронного квитка. Ми плануємо, що на початку лютого весь комунальний транспорт, я маю на увазі комунальні автобуси, будуть оснащені валідаторами, це там більше 20 одиниць транспорту. Поступово за лютий-березень відбудеться оснащення валідаторами тролейбусів. В частині того, в автобусах буде повноцінно по два валідатори, ну, тобто на кожній двері по валідатору. В тролейбусах там до кінця березня буде поки що по одному валідатору. Це суто швидше, як можливість оплатити проїзд там банківською картою, воно буде працювати. А от з кінця квітня, початку березня, коли розпочнеться активна видача транспортних карток, активна їх валідація, всі тролейбуси вже будуть дооснащені повноцінно валідаторами, і ця система вже повноцінно працюватиме у вигляді системи електронного квитка. Тобто можна буде розплатитись і транспортною картою, і додатком, і так само залишиться на певний час ще і готівка.
Угу. Супер. Що ж, ми вже з нетерпінням чекаємо повного впровадження електронного квитка. Нагадуємо, моїм співрозмовником сьогодні був заступник міського голови Євгеній Іванішин. І говорили ми про впровадження електронного квитка. Дякую вам, пане Євгеній, і дякую глядачам, які були сьогодні з нами.